Привіт, мої любі слухачі! В ефірі програма «УКУсторія». І з вами я, Анна Микуляк. І сьогодні маємо 22 травня. Тож поговоримо про війну троянд, винахід речей, без яких сьогодні жодна людина не може обійтись, щоб почувати себе комфортно, та про відомого вам Шерлока Холмса. 40 років тому острів Цейлон прийняв нову конституцію і проголошений незалежною республікою Шрі-Ланка. А тим часом у Великобританії розпочалася війна з дуже дивною назвою «Війна червоної і білої троянд». Ні-ні, вам не почулося, таки війна троянд. Сталося це у 1455 році при Сент-Олбансі, Англія. Ця війна між прибічниками правлячого дому Ланкастерів із червоною трояндою на гербі та їхніми родичами з династії Йорків із білою трояндою на гербі, звідки й назва війни. Тривала вона 30 років. Обидва роди були знищені у війні, і в 1485 році королем Англії став Генріх VII Тюдор з молодшої гілки Ланкастерів. 22 травня 1892 року лікар Вашингтон Шеффілд винайшов тюбик для зубної пасти. Тоді лікар і подумати не міг, що його винахід стане одним із найуживаніших предметів побуту. І хоча сьогодні тюбики використовують і для кремів, фарб, і навіть їжі, все ж саме зубна паста була першим продуктом, запакованим у тюбик. Отож, як це сталося? До кінця 19 століття зуби чистили спеціальним порошком, продавали його в невеликих паперових пакетиках, що було дуже незручно і непрактично. Лише в 1873 році нью-йоркський аптекар Колгейт випустив розріджений порошок пасту, яку почав пакувати у скляні баночки, що ще більше ускладнило користування. Тоді дантист Шеффілд вирішив зробити використання пасти зручним. На створення тюбика його надихнула ідея американського художника, який зберігав свої фарби у олов'яних трубочках. Вашингтон подумав, що такі трубочки можна модернізувати і використовувати для зберігання зубної пасти. Цим він і зайнявся, але не запатентував свій винахід, і через рік про новинку дізнався аптекар Колгейт. Останній швидко перейняв практику зручної упаковки, і користування набуло популярності у Америці та Європі. Поступово олово, з якого робили тюбик, замінили на алюміній, а пізніше на пластик. Ось така історія звичної для нас і необхідної речі, як тюбик зубної пасти.
А зараз про знаменитих іменинників. 22 травня 1859 року народився Артур Конан Дойль, англійський письменник, автор детективів про Шерлока Холмса. У нього було нелегке дитинство, так як батько був схильний до алкоголю, але зате мати Артура чудово вміла розповідати казки і знала їх безліч. За освітою Конан Дойль був медиком, хірургом і певний час працював лікарем на кораблі. Напевно, звідси взявся образ відомого всім вам доктора Ватсона. Ще в ранньому віці у Артура проявився письменницький талант. Він збирав довкола себе цілі натовпи студентів, які із захопленням слухали його історії. Отримав титул рицаря за участь у англо-бурській війні. Дойль також багато подорожував, побував на всіх континентах Землі, що яскраво відображено у його творі «Записки про Шерлока Холмса». Видатний український і радянський поет, пісняр, драматург Юрій Рибчинський сьогодні святкує 67 років. Заслужений діяч мистецтв України 1995 року, народний артист України 2000 року. Співпрацював із Володимиром Івасюком, Геннадієм Татарченком. Його пісні виконують Ніна Матвієнко, Софія Ротару, Таїсія Повалій, Наталія Могилевська, Руслан Лижичко та інші. В честь нашого музичного іменинника одразу після програми послухаємо пісню «Весілля в Карпатах» у виконанні ансамблю «Стожари», написану на вірші Юрія Рибчинського. Це була програма «УКУсторія» на радіо УКУпочці. Я, Анна Микуляк, прощаюся з вами. Тримайтеся разом. Па-па.
Ой, прийшла пора весіння, неповторного квітіння. Ой, прийшла пора весіння, свято сонця і тепла. Ті ясні прозорі ночі, мов п'янка краса дівоча, мов п'янка краса дівоча, черемшина розцвіла. Грай, весно, грай, щиро нам відповідай, де на світі найвродливіші дівчата. Там біля хмар, де зірки пасе вівчар, у Карпатах, у Карпатах, у Карпатах. Там біля хмар, де зірки пасе вівчар, де зірки пасе вівчар, не молотари. Там я знайду свою долю молоду, там кохану я знайду собі до пари. Ой, прийшла пора осіння, з хлібом сіллю, з хлібом сіллю. Ой, прийшла пора осіння, золоті веселі дні. За суботою неділя, і гуля, гуля весілля. Ой, гуля, гуля весілля у карпатському селі. Грай, осінь, грай, щиро нам відповідай, де на світі найвродливіші дівчата. Там біля хмар, де зірки пасе вівчар, у Карпатах, у Карпатах, у Карпатах. Там біля хмар, де зірки пасе вівчар, де зірки пасе вівчар, немов отари. Там я знайду свою долю молоду, там кохану я знайду собі до пари. Грай, осінь, грай, щиро нам відповідай, де на світі найвродливіші дівчата. Там біля хмар, де зірки пасе вівчар, у Карпатах, у Карпатах, у Карпатах. Там біля хмар, де зірки пасе вівчар, де зірки пасе вівчар, немов отари. Там я знайду свою долю молоду, там кохану я знайду собі до пари.